Так, продовжуємо. Як це зробити? Показую, як робити це в Photoshop. Ну, можна зробити так: зробити в Photoshop файл New новий. Ну, я беру спочатку, ну, якийсь розмір трохи побільше, наприклад, 600 на 600, щоб мені було зручно малювати, щоб я бачив усе. Створив ось таку, значить, пустий малюнок з прозорим фоном зазвичай. І, значить, намалюємо, значить, коло. Значить, зажимаючи клавішу Shift і обираючи ось тут інструмент, є такий, він переключається, зараз покажу, з Rectangle на Elliptical. Нам якраз Elliptical і потрібно. І щоб у нас було не еліпс, а коло, зажимаємо Shift і тягнемо ось так з лівого кута, ну, до якогось. І відпускаємо, коли нам <clears throat> це покажеться приятним. Далі у нас Edit є <clears throat> меню і Stroke. Ну і давайте намалюємо от color, беремо чорний. Ну, або тут, або тут. От, і тут хай буде 2 пікселя. Ось у нас з'явилось коло. Тепер, щоб він в мене просто вписався в такий квадрат, оскільки я робив коло, значить, я зроблю взагалі просто. Я ось таким чином перейду на rectangle, виділю ось це все. Так от, щоб воно було запас. Зроблю, значить, на клавіатурі Ctrl-C, можна з меню зробити, скопіювати. І зроблю ось що. Я зроблю файл, New, ось, і от у нього той прямокутник, в котрий вписано наше коло, це якраз буде квадрат з розмірами в нашому випадку 427 на 427. Зробимо і тепер Ctrl-V. І у нас якраз коло стає по центру. Тепер нам ось цей вже стає непотрібним. Тепер, значить, нам потрібно знайти центр ось цього кола. Ну, для чого? Тому що в центрі, відносно від центра, у нас буде проходити обертання. Обертання наших стрілок, і щоб воно все виглядало добре, потрібно, значить, добре зробити той центр. Що ми робимо? Розтягуємо трошки, щоб можна було збільшити.
Значить, збільшив, просто розтягнув, а само зображення це Ctrl плюс. Я отак зроблю і все ж таки розтягну його. Ось так, от, щоб воно в мене було видно. Тепер що? Обираємо лінію. А, ну спочатку зробимо новий слой. Це Layer, New Layer. Ну, назва Layer 2, тут це не суттєво, взагалі він знаходиться поверх нашого кола. І на ньому ми виконаємо такі операції. Ми от з такої з лівого верхнього кута, тут таке перехрестя, налаштовуємо його на лівий верхній кут і тягнемо його вниз до цього кута. Так, от, щоб воно співпало, протягнуло. І так само, значить, ще одну лінію проведемо. Наприклад, з цього кута в цей. Зараз там у мене от так от десь. Ну, начебто. Все. У нас одна лінія, значить, в одному слої і зробилося другий слой другої лінії. Нам потрібно ще один слой, щоб у нас поставити крапку по центру. Layer, New Layer. Зробили цей слой, он поверх усіх. І тут знову обираємо Elliptical цей Tools, знову зажимаємо Shift і в будь-якому місці малюємо, ну, центр, наш кружок. Намалювали і закрасимо його. Закрасимо ось цим інструментом, Paint Bucket він називається. Поставили. Тепер нам його потрібно розташувати. Значить, ровно на цьому перехресті. Ну, як можна? Можна просто тягнути, можна клавіатурою. На Ctrl, стрілка вліво, ось так воно рухається. В цьому слої я його підвигаю трошки, щоб він мені розташувався по центру. Ну, здається так. Ну, можна трошки збільшити, ну, здається, саме те, що нам потрібно. Дуже важливо для ну, нормального, красивого відображення цього годинника, щоб воно всі центри співпадали. Якщо вони не співпадають, ну, буде стрілки ці плясати, скакати. Ну, це не дуже приємно. Тому тут потрібно так дбайливо віднестись. Давайте я краще ще раз збільшу Ctrl плюс. Ну, наче давайте я Select, Deselect зроблю, щоб воно не мількало. І ще раз тут спробую трошки нижче. Ні, гірше. Право.
Ну, можливо, ось так. А ну, ще раз вліво. Ні, отак, мабуть, все ж таки. Ctrl-мінус до звичайного, значить, розміру зменшую. І ось це у нас буде центр. Тепер нам ось ці лінії не потрібні, я ось ці слої просто видаляю. Ну як, просто беру їх, лівою кнопкою затискаю, і ось тут така от корзина, я ось туди її, ну, от, кидаю. Щось не вийшло у мене нормально кинути. Ось вийшло. І ось цю. Так, де вона? Ось вона. Ну, не попадає. О, тепер все у нас вийшло. Тепер, значить, у нас є два слої. І нам потрібно їх об'єднати. Об'єднати так, щоб воно було все в одному слої, але ж прозорість залишилась. Для цього, значить, в Layer у нас є, значить, Merge Visible. Тобто, значить, ті слої, котрі ми бачимо, об'єднати. Ось його робимо. І у нас з'явився один слой, і все. Все у нас вийшло добре. Так, його можна зменшити. Якщо вам трошки менше потрібно, то це легко робиться там image size берете і ставите якийсь завгодно розмір. Ну, наприклад, 300. Бачите, воно одно. І бачите, він зменшився, і можна вже з цим працювати. Ну, я залишу той розмір, котрий був. Тобто тут, щоб відкатитися, тобто Edit або Step Backward, тобто повернутися, або остання операція Undo Image Size. Ось, залишили. Тепер нам потрібно намалювати стрілки. Ну, давайте так, я намалюю одну чи дві. Давайте дві, а все буде однаково. Значить, для інших, ну, для того, щоб малювати, перше нам треба новий слой зробити. Верніше, новий файл. Файл New. Ось ми зробили. Скопіюємо все тут, як є. Ctrl-A, Ctrl-C. І ось сюди Ctrl-V. Так, ну і тут уже закінчується. Ну, спробуємо все ж таки. Збільшуємо. Так. Не влізає. Ось так от. Ось так от десь. Ну, начебто влізає, але час сплинає. Теж я закінчую зараз і починаю відразу нову частину.